Пройдемося стежками у селі Вороніно. Село Вороніно давнє, йому вже далеко за двісті років. Ще в тисяча сімсот шістдесят третьому році тут нараховувалося двадцять шість дворів. Село входило до козацьких вольниць. В тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році на землі в сімсот десять десятин отримав козацьку грамоту капітан Олександровичев, грек за походженням, а після його смерті дружина Олександра Іванівна отримала землі у спадок і мешкала там з дітьми. І село на той час у метричних книгах значилося «Деревня Михайловка поміщиці Олександровичевої». Потім село перейшло у спадок до старшого сина Якова. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році з'явилося нове село Михайлівка два з господарем поміщиком Вукотичем і триста двадцять десятин землі. А у поміщика Олександровичева кількість землі зменшилась і до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року господар тут не змінювався. Чому село, яке ніби поділилося на дві частини, стали називати Чабанка Чебанка, ми не досліджували. Нині ж воно називається Вороніно, Воронине, перейменоване у повоєнні часи на честь земляка, фронтовика, героя Радянського Союзу Василя Андрійовича Вороніна. Географічно знаходиться за півтора кілометра від села Мостове, входило до складу Ганівської сільської ради до дві тисячі дев'ятнадцятого року, а нині у складі Новомар'ївської об'єднаної територіальної громади. Ще тримається. Всього кілька хат, що зникли або розвалилися. Це в одній його частині. А в іншій, яку люди називали Михайлівка, залишилося всього пара хат. Немає вже тракторної бригади, ферми, є асфальтована дорога. Можливо, це і рятує в деякій мірі від того, що не поспішають звідси виїжджати. Тримаються рідної землі одноосібники, фермери. А розпочнемо розповідь про село з шістдесятих років двадцятого століття. Розповімо про село Чабанку Вороніно більш детально. Колись це село славилося своїм садом та виноградником. Сад заклали ще в шістдесятих роках. І тоді ж майже в кожному дворі люди теж посадили фруктові дерева – яблуні, груші, сливи. Вишні й черешні якось росли й раніше, а ще терносливи. А от сортових яблунь і груш було мало. Тож із тих саджанців, які привезли для колгоспного саду, кожному трудівнику теж було виділено по кілька молодих дерев. І піднялися сади.
Сам сад був улюбленим місцем дітвори. Не встигали ще зачервоніти перші черешні, як потай від дорослих бігали їх рвати мало не всі. І хоча в саду був сторож, він не завжди встигав вгледіти та прогнати проворних бешкетників. У саду восени збирали великий урожай яблук. Яблунь було найбільше, різних сортів. Тоді підключали до збирання й школярів, вантажили в ящики і автомашинами відправляли яблука на станцію Людмилівка, а звідти десь далі. А коли землі розпаювали у дев'яностих роках, комусь прийшла мудра і світла думка викорчувати сад та наділити по пару сотих землі всім. І зробили це. Першої ж осені після корчування майже всю територію колишнього саду, бо залишили тільки його шматочок, пізніше посаджені дерева, буквально суцільно вкрили грибочки, рижики, їстівні. Тоді їх заготували всі, хто тільки хотів. На пагорбу біля балки ріс виноградник, невеликою площею, але тут були різні сорти винограду. З нього робили вино, і великі бочки стояли у підвалі. І знову ж таки, дітей вабив цей виноградник, тож намагалися забратися та зірвати кілька гронок. А об'їжджик Тупота був серйозний і сердитий. Він на каталці з батогом в руках або ж верхи на коні ганявся за дітьми, як за зайцями. Через балку садили баштан. Певне, така була вдала під нього земля, що кавуни були як відра, такі великі, а дині пахли далеко. Кавуни потім давали дітям на трудодні, виписували з комори. В селі була тракторна бригада, дещо вище за селом побудували великий і гарний тік, на якому у жнива було гамірно і людно. Тут робота кипіла. Школярам-старшокласникам довіряли працювати біля віялок, привозити та вивантажувати зерно від комбайнів, бо не всі машини були самоскидами. А восени школярів приводили на тік до великих буртів кукурудзи, і вони її доочищали. Робота була ніби й нелегка, але все компенсувалося гарним настроєм. А потім ще й привозили молоко з хлібом та медом, і всі з апетитом їли на свіжому повітрі. Був гарний ставочок. Є він і нині, та майже заріс очеретом, хоча риба ще ловиться. Кажуть, що якось тут впіймали п'ятнадцятикілограмового коропа. Що ж, віримо.
Біля ставка завжди було тирло, і коли в обід дорослі пастухи, а в основному пасли череду по черзі, йшли обідати, то за худобою приглядали діти, досхочу в цей час купаючись у теплій водичці. Було популярно ловити рибу фаткою, а ще ставити верші, а вранці витрушувати з них рибку. Водилися й бубері, які заходили у тихі невеличкі озерця по руслу річки між камінням, і їх охоче ловили, вкравши у мами шматок тюлі діти, а потім самі ж і смажили неподалік у балці. Були роки, коли снігу намітало дуже багато, і весною повінь розривала греблю біля ставка. Тоді дорослі одягали гумові чоботи і йшли вибирати по очеретах, по балках рибу. Назбирували цілі балії, а потім родини довго ще їли рибні страви. У балці росла ожина, дуже смачна. Діти, дряпаючи руки об її колючки, рвали соковиті ягоди. Ще росли інші дитячі ласощі – сунички, дітки і бабки, козелики, свербигуз, квасець тощо. Росли лугові квіти, анютині очка, зозулині очка, сон-трава, чебрець, Іван та Мар'я, багато-багато інших. А які врожайні були кущі глоду, шипшини, терену. Взимку взагалі було прийнято пити чай тільки із шипшини. Зараз всі балки позаростали, здичавіли, бо вже практично немає череди і немає кому протоптувати ті стежини. На одній із вулиць за балкою жило кілька родин. Хати були ще довоєнні, мало хто тут будувався. У першій хатині жила баба Драчиха, мати Володимира Білиха, добра і гостинна. Завжди у неї було напечено плачин, пиріжків, якими вона щедро пригощала дітей. Біля неї жила баба Марія, яка дуже гарно розмальовувала різними кольорами комин печі. У неї одна піч була в хаті, а інша, літня, під навісом на дворі. По сусідству жила Ольга Осауленко, потім родина Тупотів. Пізніше у них купили хату Сава та Раїса Григоренки. У них народилося четверо дітей – Людмила, Валентина, Юрій та Наталія. А останньою стояла хата Пилипків.
На вулиці з іншого боку балки, тепер тут є асфальтована дорога, першою стояла хата баби Ганюти, так її називали по-сільському Самойлик. У неї була донька Рая, на якій одружився Микола Відрученко, онуки Сергій та Таня. Через деякий час вони виїхали на Помічну. Потім йшов провулок донизу, до річечки. По ньому завжди гнали вранці корів у череду. Внизу протікав струмочок. Було пласке каміння, де діти любили ховатися у спеку, мити ноги осокою та рожевими квіточками, які називали милом. За провулком жила баба Віра Ворона з доньками Катею і Раєю та сином Анатолієм. Була дуже працьовита, як і її доньки. У Катерини Митрофанівни згодом народилась донька Тетяна. Про Катерину Григоренко добра слава линула, як про передову доярку колгоспу імені Енгельса. На жаль, дуже рано пішла з життя від тяжкої хвороби. У родини Ткаченків Миколи та Люби було троє дітей – Таня, Валя і син Толя. Микола Кирилович був вмілим водієм. По сусідству з ними жили дід Зінько та баба Мотря зі своїм сином Миколою, у яких на городі росли величезні дерева – груші. Пізніше їх хату купив Іван Федорович Стрілка, побудував тут новий будинок. Жили з дружиною Поліною Семенівною, яка родом з Брянщини. Мали дітей – Катерину, Івана, Надію, Володимира і Анатолія. У родині Володимира Степановича Шандри, головного зоотехніка колгоспу імені Енгельса, та його дружини Варвари Олексіївни було чотири доньки – Люба, Оля, Олена і Валентина та син Микола від першого шлюбу Варвари. Господиною в домі була Євдокія Никифорівна Шандра. Дід Сашко та баба Варвара Клименки мали трьох синів – Олексія, Леоніда та Віктора. Господар любив вирощувати кролів. Вони у нього росли і розмножувалися у глибокій ямі, і скільки їх там, ніхто не знав. Дід ловив їх великим сачком, як хотілось смаженого. Баба Федора жила у наступній хаті, була одинокою, а у сусідах поселилися Іван та Катерина Кийко, у яких народилося троє дітей – Валя, Саша і Віталій. Далі жили баба Домка і дід Семен Реви. У ті часи тільки у них одних у дворі ріс велетенський горіх, у якого плоди мали тоненьку шкірочку і були великими, у дитячій долоньки ледь вміщувався один.
Тому дітлахи, колядуючи та щедруючи на різдвяні свята, завжди поспішали саме в цю хату і їм давали по кілька горіхів, свої яблука з власного саду та ще й якісь мідяки, теж раділи цьому. А бабуся Манюня, так на неї казали в селі, ще мала прізвисько Заглада, бо така передова трудівниця у ті часи була. Була дуже роботящою. Жила вона на провулку, що вів до ставка. Маленька, жилава, метка, скрізь у неї було чистенько, город виполений, спориш по всьому дворі, хатка під соломою, але завжди так гарно побілена, підведена та ще й з дуже зручною широкою призьбою, на якій діти дуже полюбляли сидіти, чекаючи з череди корівок, яких ввечері проганяли саме цим провулком у село. Біля хати росли високі і густі акації, а від хати до воріт, до погреба посипані золотим піском доріжки. Бабуся Манюня сама носила жовтий пісок із ставка. Так вже їй хотілося навести біля хати красу. За провулком теж було кілька хат, причому з обох сторін вулиці. По одній жили Ольга та Микола Шуньки. На жінку в селі казали цариця, певне, через те, що дуже любила чепуритися та гарно одягатися. Микола Якимович був теслею, працював на пилорамі, виконував і замовлення земляків. У сусідах у них жили патютки, дід Йосип, його донька Ольга та її син Микола з дружиною Надією. Дід Йосип теж був прекрасним теслею. Всі колиски у селі були зроблені його руками. А дітям завжди дарував дригунчиків з дерева, до рук та ніг яких прив'язувалися мотузочки, і коли за них смикали, чоловічки рухалися. Василь та Ганна Вінніченки були заможними, тримали пасіку, коня, у них в дворі була криниця, все доглянуте і чисте, на городі великий виноградник. Василь Порфирович був передовим комбайнером, добре трудився, гарно і заробляв. У них були сини Валентин, Володимир, Віля, доньки Ніла і Наташа. Любов і Іван Клименки жили в останній від саду хаті. Мали двох синів Володимира та Анатолія. Гарні були люди, любили співати, збиратися веселим гурточком зі своїми односельцями. На іншій стороні цього кутка стояли будинки, зведені колгоспом у шістдесятих роках.
У них жили родини Білолюбських, Ірина, Олександр, їх сини Саша, Сергій, донька Людмила. Поруч жили Юлія та Олександр Ходорєві з синами-близнюками Олександром та Володимиром. Далі Володимир та Ганна Білихи з трьома синами Олександром, Михайлом та Павлом. А в останньому будинку жила родина Надії та Єгора Пантелієнків з сином Славіком та донькою Любою. Вздовж траси в бік тракторної бригади до Сухої балки тягнулася ще одна вулиця, де жили директор школи Зінаїда Іванівна з чоловіком Григорієм Івановичем Клименком та його матір'ю Фаїною. Біля їх хати до ставка йшов теж провулок. Микола та Ніла Вирові жили далі, дітей не мали, але дуже любили своїх хрещеників та племінників. Поруч жили Олексій Юхимович та Марія Пантелієнки з дітьми Володимиром та Надією. Олексій Юхимович теж був гордістю села, передовим комбайнером, механізатором. Ще одна родина села – Ніла та Іван Ворони. Біля них жили дід Захар та баба Поля Хіміченки, мали двох доньок – Раїсу та Нілу. Захар Свиридович Хіміченко тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження, з Черкаської області. Під час Голодомору його мати після смерті чоловіка приїхала з дітьми в наші краї в пошуках їжі, та так і залишилися. Жили вони бідно. Згодом Захар одружився на Пелагеї Петрівні Лихойді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року народження. Мали четверо дітей. На жаль, двоє померли в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Дідусь пройшов всю війну, був тяжко поранений, мав багато військових відзнак. Після війни працював конюхом у колгоспі. Колгосп імені Енгельса будував добротні будинки і в цьому селі у вісімдесятих роках. Тож далі в таких новобудовах поселилися. Багатодітна родина фронтовика Дмитра Федоровича та Надії Іванівни Стрілки. У них було восьмеро дітей – Маруся, Ганна, Валерій, Тамара, Надія, Любов, Віра та Валентина. У сусідах жила родина Степана та Галини Папашів з дітьми Вітею, Надею, Любою, Людою, Світланою та Валентиною. Причому у них було дві пари близнюків.
Дещо пізніше на цьому кутку поселилася сім'я Медведенків, бабуся Оляна, Василь та Раїса та їх сини Іван, Володимир, Микола. Зараз у цій хаті живе Галина Медведенко, дружина Володимира, має трьох доньок та онуків. Живуть у Вороніно зараз родина Ткаченків, Алла та Анатолій, Москаленків, Валентина та Сергій, Бугаїв, Олександр і Алла, Величко, Володимир та Людмила, Галина Яківна Папаш, Лариса Патютка та її батько, Сава і Наталія Григоренки, Ганна Стрілка, Іван Павлович Григоренко. Ось таке невеличке село. Вулиці за балкою вже давно немає, а в основній частині села теж кілька хат зникло. Тільки над дорогою височать тополі, посаджені молоддю села ще в сімдесяті роки. Та все ж ще тримається село Вороніно, і живуть у ньому наші земляки у мальовничому, прекрасному місці рідної Братщини. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!